Так, в таких горах навіть, як то говорять, вовки бояться срати. Та все, я приїхав. Це просто день не, де день не по плану в мене. Ні, я в це не хочу вірити. Я просто встряв на рівному місці. Вітаю, друзі, на каналі. Ми продовжуємо проходити SnowRunner. І так, що цього разу я приїхав на базу і помітив, що у нас тут стоїть ось такий красень, але він, на жаль, поломаний. Давай спробуємо його затягнути на базу. Можливо, таким чином ми його відремонтуємо. Е, так, ну, я сподіваюся, що ми його зможемо потягнути, тому що я сів за нього і він у нас взагалі не тягнувся. О, чудово, взагалі легенько тягнеться. Подивимось, що там на нього ми можемо встановити, які покращення. І, можливо, він буде трішки кращий. Е, не в'їдь мені взад. Е, так, пересядемо. Угу. Переходимо в гараж, все чудово відремонтували. Давай подивимося, що ми можемо на тебе поставити. Е, мені що потрібно відразу, це подивитися шнурклі. Ух ти ж, йолки-палки. А чому ти тут такий дорогий, а, братан? Так, що в тебе по колесах? По колесах в тебе все таке ж саме практично. М-да. Не особливо, не особливо. Нічого цікавого. Ну ладно, давай поставимо хоча б шноркель, я думаю, що він нам пригодиться. Запасне колесо не можна. Е, що по грузах? Ого, по грузах можна багато чого, але в нас немає коштів. Ой-ой, у мене то всього коштів копійки. А, ладно, ну ладно, тоді виходимо з гаража. <laughs> А, ми поки що його залишимо на базі, а самі поїдемо. Зараз спробуємо там бочку нам. Нам потрібно буде привезти бочку на завод. Тяжку бочку дотягнути. Ну, подивимось. Я знаю, що тут дорога трішки гівна, тому навіть і не знаю, куди мені краще поїхати. Я думаю, що тут я піднімусь, піднятися, ну, повинен. Ну, як мінімум постараюсь. <laughs> Е, да, як видно, у мене це буде не дуже виходити. Ой-ой-ой, тут багно, дивись, тут це взагалі. От навіть зараз на понижайки, і я просто не можу їхати. А, все, я приїхав. Ну, давай будемо тягнути себе, що робити. У мене таке відчуття, що я просто десь колесом вперся і все на тому. От він взагалі не хоче їхати, але нічого. Але нічого, ми потрішки, потрішки його все ж таки заставимо виїжджати.
Мені здається, я вже приїхав. Вже я подивився. <laughs> Десь на каміння трішки. Ну ж бо, давай. Ти дивись, ну от взагалі не хоче, а? Да, для пікапа це взагалі як два пальці об асфальт. Тобто він собі їде, навіть не відчуває. Ну, майже, тому що тут цей гребаний камінь, я не знаю, звідки він тут взявся. Але він портить все. <laughs> Він портить мені все, я вже теж встряв на пікапі. Що за срань? Як мені тут проїхати? А, це, це що таке? Ні, ну я все рівно проїду. Я тут проїду, це принципове в мене ставлення до цього. Так, ну що, брат? Будемо пробувати тебе тягнути? От я зараз не знаю, що робити. Тому що я не можу заїхати. І, в принципі, тоді мені на цій машині тут нема що робити взагалі. Можна, звісно, поїхати іншою дорогою спробувати. М, Що, напевно, буде єдиним а, варіантом, тому що ну, сюди ми явно не проїдемо. Проба номер два. Пробуємо проїхати, але цього разу вже поїдемо по нормальній дорозі, будемо, будемо пробувати якось по-іншому, тому що, ну, як видно, не пошло. Ні, я в це не хочу вірити. Я просто встряв на рівному місці. Це просто жах. Давай, давай, маленький. Тягни. О, все, чудово, ми виїхали на, на асфальтування, як же боляче було. Так, і в цілому ми можемо сюди, напевно, проїхати. Чи тут теж нема моста? Це буде дуже прикро, якщо тут немає дороги.
Та ну ви, зму... ви знущаєтесь. Що тут потрібно? Ну давай будемо приймати, інакше у мене немає е, інших е, варіантів. Хоча чому я маю його зараз підцеплювати? Я поїду завантажусь, потім приїду і буду його зацеплювати. Чи там теж в прицепі? А, там, напевно, теж в прицепі в мене. Ні. Тоді, тоді, тоді я буду завантажуватись. Ну, не завантажуватися, а підцеплю і перевезу. Я ж сподіваюся, я можу підцепити? Я можу підцепити? Чи ні? Можу. Все. Чудово. Ну, все, давай, рідний. Рідненький. Е, чому ти не тягнеш? А що з тобою не так? <laughs> А я не можу банально потягнути його. Ну, це, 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 це ми приїхали. Ну. На поніжайся, да? Тобто ти не можеш ні вперед, ні назад. Я зрозумів. Тобто мені потрібно тоді а, дістати, напевно, буде з болота он там пікап. Потім дістати з болота там ще одну машину. Тільки таким чином я зможу щось далі робити, тому що, ну, блін, ну це, ну це нічого не можу я робити, ну. Чому воно мені підсвічує повний привід? Якого хріна? Я і без нього бачу, що повний привід. Ну ладно, нехай там собі світить, мигає, ми на то не будемо навіть зважати. Так, а давай подивимося, що у нас тут по завданьках. Мені здається, це тут в завданні є, що потрібно витягнути із води. Що тут у нас? А, ну це гори якби. Ну, візьмемо поки що, потім будемо їм займатися. Так, в мене взагалі все пішло не по плану. Я хотів трішки іншим займатися. Так, я там бачу той пікап. Але мені потрібно було б з цього болота якимось чином витягнути. Дещо серйозніше. Ну, їдемо, візьмемо той пікап. Спробуємо витягнути. Якщо і ві-, і він у нас не потягнеться, ну я не знаю тоді. Так, а мене... Ой, а я втоплюсь, напевно. Шноркеля у мене ж то тут нема. Блін, і що мені робити?
Та все, я приїхав. Це просто день не... де день не по плану в мене. У мене взагалі щось все йде не по плану. Все, я приїхав, це евакуація. День евакуації, сто відсотків. Скільки тут шноркель сюди коштує? дві тисячі триста, я не можу його встановити, тому що в мене нема фінансів. Так, що нас залишається зробити? Ну, поїхати в гори, ну давайте поїдемо в гори хоча б. Е, хоча б поїдемо в гори. Мені здається, я трішки підзастряв на коріння. І таке буває. <laughs> Ладно, зараз виїдемо. Нічого тут страшного нема. О, яка красота. Подобається, коли він так на три колеса встає. Давай спробуємо на, пон... на пониженні, можливо, щось та й вийде. А можливо, й не вийде, не знаю. Ну, повинно вийти в цілому. Давай проїдемо трішки далі. Да, саме таке місце, нема щеплення передніх коліс. Е, в цілому вони підняті практично у нас вверх. Зараз ми трішки інший кут візьмемо. І не буде, я думаю, у нас ніяких проблем з цим, з цими коріннями. Чи буде? Як показує зараз практика, у нас ще є трішки проблем. Ну, давай, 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 спробуємо. Це виклик для нас. Це, це для... О, тихо, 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 не падаємо. Ладно, ми їх тоді об'їдемо. А ну ти прикалуєшся чи що? Ні, ну це якби весело, але це, це, це трішки піднадоїдає, коли, блін, якийсь корінець і не дає машині проїхати. Ну це взагалі якісь, я не, не знаю. Це біль. Ось що я хотів сказати. Це банальний біль. Коли наче в тебе пікап високий, гарні колеса в нього, а він, блін, не може проїхати пару корінців. Ну, ні, ну зрозуміло, вони в грязі. Е, там попробуй та проїдь. Там на ногах стояти не можна в такому болоті, а я тут хочу їхати. Так, чекай, мені здається, у мене тут вишка була. Це ж тут вона? А, ні, ось тут вона. Мені головне її не проїхати. Тому що буде досить прикро, що я проїду її, неї просто і все. А територію не розвідаю. Так, а ось і розвідаємо територію.
Чудово! Хто молодець? Вірно, ти молодець. Поїхали далі. Ох ти ж, куди ж то мені потрібно. Ого-го, ого. А як, а як я туди виїду? Тут навіть дороги то не видно. Так, в таких горах навіть, як то говорять, вовки бояться срати. А ви мені пропонуєте туди їхати. Але ти диви, карабкається. Карабкається і доволі непогано таки. Поки я цього не сказав, то дійсно щось йшло по плану. <laughs> А потім щось ми трішки підзастряли. Давай, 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 маленький, давай трішки підвернемо. Зацепися, зацепися, давай ще трішки, буквально. Ой, ой-ой-ой-ой-ой, була красива йолка. І вже її нема. Ну нічого. Як то говорять, краса потребує жертв. Ну, в даному випадку щось аналогічне. Так, ну мені здається, ми вже, в принципі, проїхали майже більшу частину. Мені тут десь трішки потрібно всього-навсього виїхати наверх ще по якомусь камінню, наскільки я бачу. Ну, я б, чесно кажучи, навіть не знаю, чи поїхав би в реальності. В смислі, а мені тут куди? Це вже на спуск. Ага, он до тихо, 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 тихо. Мені тут головне зараз не перекинути е, наш автомобіль. Давай тому підійдемо, спробуємо. Десь от. Тихо, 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 тихо. Мені зараз поки більш-менш рівно розвернутись потрібно, так як там зараз доведеться їхати десь під великим кутом. І я зараз планую он понад каменем тим піти на підйом. І що у нас? Давай на понижуючу включаємось. І піде чи не піде? Я сподіваюся, що ми зможемо виїхати. Якщо я не помиляюсь, завдання у нас там було, що хтось любить ці краєвиди, і мені здається, він трішки з головою не дружить, тому що краєвид то тут може і шикарний. Але добратися до нього можна хіба що, я не знаю, на вертольоті. Тому що це ненормально. Це ненормальний підйом. А можна я вийду пішки піду? Будь ласка.
Ти диви, їде? Дійсно їде. А машинка то може? А машинка то могла, поки я це не сказав. А, я в дерево там трішки зацепився і все. І машинку тримає. О! Блін, тільки не зламайся. Тільки не, не зламайся. Я тебе... Я тебе прошу. Ну тут чуть-чуть, буквально трішки. Мені здається, я вибрав самий крутий підйом. А як? Ну тут трішечки, блін, залишилось то. І що мені робити? Жопу пробувати підцеплювати. Можливо, жопою затягнемо себе. Давай спробуємо. Е, ось так і ось так підцепитися. Ну що, піде, ні? Повинно ж, та тут ну, у мене морду стягнуло в бік. Ну і ти йолки ж ти палки. О, є. Тихо, не падаємо. Чекай, тут що був кращий виїзд. Мені здається, я трішки не туди поїхав. Так, мені ще б не вистачало тільки тут зараз впасти. Ну, буквально трішечки ще мені. Тихо, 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 тихо. Тихо! Є, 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 є. Фух. От скажіть, а то воно того вартувало? Півтори тисячі баксів, щоб тут розкластися? Мені здається, то тупо. О, я можу його скинути, да? До стільця. Да, дивись, я можу його скинути. Блін, я б його взяв би, чесно кажучи, з собою. Ще й дощ пішов. Все. Тепер я, я цар гори. Ого, як підкидаю. Ладно, друзі, я думаю і чую, що тут гримить, мені потрібно швидко звідси спускатись, поки мене током не вдарило. А тому я тебе попрошу підписатися на канал, поставити вподобайку і чекати нове відео. І всього тобі самого найкращого.